В даному відео поговоримо про крутий український криптобанк Trustee Plus. Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. І це рубрика з оглядом українських криптопроектів. Про дані проекти обов'язково потрібно говорити, тому що це, це їх додатково просуває та розвиває, і ми беремо в даному процесі немалу участь. Trustee Plus – це український криптонеобанк, який дозволяє здійснювати купівлю-продаж криптовалюти, а також перекидувати криптовалюту між користувачами Trustee Plus без будь-яких комісій, здійснювати перекази за допомогою ідентифікатора, тобто внутрішнього імені в даному застосунку, а також за допомогою номеру телефону. Для того, щоб ознайомитися з основною інформацією, ми переходимо на сайт Trustee Global і на головній сторінці нас зустрічає Trustee Plus криптонеобанк, а банк без банківських обмежень. Наступне вказано, що у нас на все фактично відсутні відсотки, переказ на карту відсутній відсоток, переказ криптовалют також відсутній, комісія мережі також відсутня. Миттєві перекази, тобто що ви швидко можете здійснити переказ, перекази без обмежень, відправляє гроші як ес ем ес по номеру телефону. Власне, при реєстрації ви зможете також отримати бонус, підтримка Visa та MasterCard, тобто що ви можете здійснити купівлю криптовалюти за допомогою вашої карти, або також без проблем вивести кошти на вашу карту. Вивід на банківські карти без комісії, тобто в даному випадку, на відміну від того ж самого Binance, в якому, якщо ви напряму виводите на карту, присутні комісії, потрібно юзати пі ту пі або інші методи. Ось тут також цікавий пункт «Людяна підтримка». Я спілкувався з техпідтримкою, тому що під час реєстрації є деякі особливості, про які я розкажу в подальшому. Але техпідтримка справді допомагає і вона досить грамотна. Тобто вона не ходить кудись радитись там по тридцять-сорок хвилин, а миттєво відповідають на ті чи інші запитання. Наступне це, власне, зроблено в Україні, що наближає нас до перемоги. І я про те ж саме кажу, що потрібно активно юзати українські проекти, тому що воно, тому що це допомагає їм розвиватися і надавати їм певний фідбек про ті чи інші недоліки, щоб вони розуміли, в яку сторону їм рухатися та, можливо, якісь баги з'являються, щоб вони дані баги фіксили. І, власне, ось тут з'являється пункт «Завантажити застосунок». І трішечки інформації про завантаження. Коли ви завантажите додаток та спробуєте вийти в нього, він попросить ввести номер телефону. Ви без проблем автентифіковуєтесь, і тоді з'являється ось така особливість. В додатку вказано: зверніться в техпідтримку задля реєстрації. Задля реєстрації вам потрібно звернутися в техпідтримку, тоді вони вам надають спеціальне посилання, тобто ваш код, за допомогою якого ви можете зареєструватися. Мені надали це посилання, я по ньому переходив, але все рівно зареєструватися в мене не було змоги. Тоді я звернувся в техпідтримку, і вони вирішили дану проблему. Вказали, що це був баг. Потрібно враховувати, що на даний момент це ось такий закритий бета-тест, і е, в додатку поки що фіксять різні недоліки, проблеми та баги, тому враховуйте це. Але в будь-якому випадку при будь-яких незрозумілих питаннях пишіть в техпідтримку. На даний момент не потрібно задля реєстрації жодних документів, потрібно власне тільки номер телефону, в техпідтримку вказати піп і повноцінно ви можете користуватися застосунком.
Отож, переходимо до детального огляду застосунку, я покажу інтерфейс і як в ньому все влаштовано. На головному вікні зразу ж відображається баланс, поповнити, обмін, історія та перекази. І зразу ж ми бачимо, що нагороди юан, тобто це бонуси, які надаються при реєстрації та при інших виконаних завданнях. Якщо ми нажимаємо поповнити, у нас з'являється можливість поповнити гривнею, bitcoin, ефіріум, U S D T і іншим. Наприклад, обираємо гривню. Тут нам потрібно вказати нашу карту, нажимаємо «Додати карту». Увага, якщо у вас динамічний код сі ві сі, а даний код динамічний ми можемо обрати переважно в Монобанку, в Приваті і не у всіх банків присутня ця опція. Обов'язковим полем є лише номер карти, тобто даний пункт ми пропускаємо і нажимаємо «Зберегти». Я обираю суму п'ятдесят гривень, комісія один і два відсотки за зарахування і буде знято п'ятдесят гривень шістдесят одна копійка. Я нажимаю «Поповнити». Все, ми здійснили поповнення Trustee Plus на п'ятдесят гривень. Отож переходимо в нашу вкладку і бачимо, що здійснили поповнення на п'ятдесят гривень. Повертаємось назад, оновлюємо дані і бачимо, що на гривневому рахунку з'явилося п'ятдесят гривень. І також нам до нагород додало ще декілька гривень. Ось тут ми бачимо, що п'ятдесят, сорок гривень у нагородах. І ось тут, де вкладка «Переказати», ми можемо обирати, куди дані кошти будуть перераховані. Допомога армії, медична допомога або відбудова України. І, наприклад, обираємо допомога армії, сума сорок гривень, нажимаємо «Відправити донат» і все, донат відправлено. Наступне, що ми можемо зробити, це здійснити обмін. Нажимаємо, власне, обмін, обираємо бажану суму, наприклад, це може бути вся сума або сімдесят п'ять, сто, п'ятдесят відсотків. Я обираю всю суму, але ось тут вказано, що мінімальна сума повинна бути мінімум сто сорок дві гривні. Отож ми дозакидуємо на даний сервіс ще близько ста п'ятдесяти гривень, щоб було біля двохсот, і будемо здійснювати операції з даними коштами. Ось у мене вже на балансі двісті гривень, власне, заходимо в обмін, я обираю суму сто відсотків, бажаю обміняти на U S D T, або також можна обрати bitcoin, ethereum, bitcoin Cash і іншу криптовалюту. Я обираю U S D T. Вказано, що я отримую чотири дев'яносто дев'ять по курсу тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять, нажимаємо обміняти, щитує обличчя і здійснюється обмін. Успіх. Все, ми обміняли наших двісті гривень на U S D T. І тоді, власне, на нашому аккаунті вже зберігається не гривня, а U S D T чотири дев'яносто дев'ять. Що ж ми можемо з даними U S D T зробити? Коли ми нажимаємо на U S D T, у нас знову ж таки з'являється можливість поповнити. В даному випадку поповнення буде здійснюватися за допомогою криптомережі і рекомендовано обирати, звичайно, Binance Smart Chain, тобто B E P двадцять, на якому і мінімальні комісії, і швидкість транзакцій досить висока. Наступне ми можемо здійснити обмін, як ми щойно здійснювали, переглянути історію і переказати. Перше, це миттєвий переказ по номеру телефону, комісія нуль гривень, одержувач отримує гроші ще до встановлення застосунку Trust Plus. Це означає, що до даного номеру телефона, тобто до даного криптогаманця, прив'яжеться ця сума, яку ви відправили. І відповідно користувач, коли зареєструється в Trustee Plus, зможе отримати доступ до даної криптовалюти. Наступне — це миттєвий переказ користувачу Trustee Plus. Ось тут або вказуємо псевдонім, або телефон, або ай ді і вказуємо суму. Наступна по криптоадресі. Відповідно, обираємо зручну криптоадресу, наприклад, Binance Smart Chain, і перекидуємо криптобіржу, інші гаманці або куди нам зручніше. І благодійність. Також можемо задонатити куди нам зручніше. На головній сторінці також відображається кожна криптовалюта, і що не менш важливіше, ми можемо обрати, як буде відображатися наш баланс. Коли ми нажимаємо на суму, тоді можна обрати українська гривня, тезер або bitcoin. Наприклад, я власне обрав тезер, тоді е, вся криптовалюта відображається в тезері. Той ж самий bitcoin, вказано, що вартість на даний момент складає двадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять доларів. А власне, коли я обираю ті ж самі гривні, тоді відображається, що це вісімсот п'ять тисяч гривень. Ну, це вже можна обирати, як вам зручніше. Якщо ви в основному використовуєте на балансі тезер, тоді є сенс, щоб весь баланс відображався в тезері. Обираємо тезер і бачимо, що, наприклад, той ж самий bnb також відображається в тезері, тобто два двісті вісімдесят п'ять ю ес ді ти. На даний момент здійснюємо обмін нашого ю ес ді ти в гривні і виведемо дану гривню на карту. Тож переходимо в вкладку «Обмін», нажимаємо «Віддаємо ю ес ді ти», обираємо всю суму. Що бажаємо отримати, гривні бажаємо отримати. Сума конвертації буде сто дев'яносто три дев'яносто чотири по курсу тридцять дев'ять вісімдесят шість. Нажимаємо «Обміняти». Все готово. Ми обміняли ю ес ді ти. І тоді на балансі вже відображається наша гривня сто дев'яносто три дев'яносто чотири, і є сенс тоді змінити баланс з ю ес ді ти-шного в гривневий. Спробуємо вивести будь-яку суму в гривнях на нашу банківську карту. Обираємо гривня, переказ на банківську карту. Обираємо карту, вона вже прив'язана до Trustee Plus. Це карта, з якою ми здійснювали поповнення Trustee Plus. Обираємо суму, для прикладу оберу п'ятдесят гривень, також це мінімальна сума, і вказано, що комісія нуль гривень, переказати на карту. Все, успіх, і транзакція знаходиться в обробці, за декілька хвилин кошти поступлять нам на карту. Великою особливістю Trustee Plus є простота та лаконічний дизайн, і кожен новачок зможе без проблем в декілька кліків придбати ту чи іншу криптовалюту. І що не менш важливіше, ось тут ви не використовуєте будь-які документи задля підтвердження, але все рівно зможете здійснювати поповнення Trustee Plus за допомогою карти і також виводити на карту. Тобто це ось така унікальна опція, тому що на будь-якому сервісі вам потрібно підтверджувати власне паспортні дані, щоб здійснювати ось такі операції. А ось тут на даний момент це робити не потрібно. І якщо ми придбали криптовалюту, ми можемо як її ось тут зберігати, перекинути на інший криптогаманець, на криптобіржу або будь-які бажані нами торгові операції. Якщо ви бажаєте зареєструватися в Trustee Plus та не звертатися в техпідтримку, щоб отримати посилання задля реєстрації, Пишіть в коментарях, я скину вам індивідуальне посилання. Якщо виникають запитання по Trustee Plus, обов'язково задавайте їх в коментарях, на кожне запитання я буду відповідати. Якщо відео сподобалось, залишайте лайк, підписуйтеся на канал. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до наступної зустрічі.